Про котика Мурка. Жило собі маленьке кошеня на ім'я Мурко. Воно жило у затишному будиночку зі своєю господинею Марійкою, яка дуже любила пухнастого друга. Кожного вечора Мурко засинав на м'якому ліжечку, слухаючи казочки, які розповідає Марійка. Одного вечора Марійка прочитала Мурку нову казочку про чарівний ліс, де жили добрі звірята. Мурко уважно слухав і мріяв про те, щоб побувати в цьому чарівному лісі. І от, заснувши, він потрапив у чудовий сон. У сні Мурко опинився біля воріт чарівного лісу. Він пройшов крізь ворота і побачив перед собою казковий світ, наповнений яскравими квітами, високими деревами і співучими пташками. Його зустрів лісовий дух. Привіт, Мурку! Я дух цього лісу. Ласкаво просимо до нашого чарівного світу. Привіт, дух лісу. Я дуже радий бути тут. А що я можу побачити у вашому лісі? Запитав Мурко. У нашому лісі живе багато добрих звірят. Давай я познайомлю тебе з ними. Мандруючи лісом, вони зустріли зайчика на ім'я Вуханчик. Він був дуже спритним і любив стрибати лісом. Привіт, Вуханю! Це Мурко, наш новий гість, сказав дух лісу. Привіт, Мурко! Хочеш пограти зі мною в стрибки? Запитав Вухань. Мурко і Вухань почали стрибати разом, весело проводячи час. Потім вони підійшли до великого дуба, де жило мудре совеня на ім'я Совунчик. Привіт, Совунчику! Це Мурко, наш новий друг, сказав дух лісу. Привіт, привіт! Радо вітаю тебе у нашому лісі. Якщо тобі потрібна буде допомога, завжди можеш звернутися до мене, сказав Совун. Далі вони зустріли білочку на ім'я Хвостик. Вона була дуже працьовитою і збирала горішки для зими. Привіт, Хвостику! Це Мурко, наш новий друг, сказав дух лісу. Гей, привіт! Хочеш допомогти мені збирати горішки? Запитала Хвостик. З задоволенням! Всі стали допомагати маленькій білочці Хвостику і швидко впоралися з роботою.
Звірі у тому лісі були дуже дружелюбні, і вони показували Мурчику найкращі місця в чарівному лісі і ділилися своїми історіями. А коли настала ніч, дух лісу сказав: «Котику, час повертатися додому, але пам'ятай, що ти завжди можеш повернутися до нашого чарівного лісу у своїх снах». Мурко попрощався з новими друзями і прокинувся у своєму м'якому ліжечку. Він був дуже щасливий і вдячний за чудовий сон. Марійка, побачивши радісного Мурка, посміхнулась і сказала: «Добраніч, мій маленький, нехай тобі сняться тільки найкращі сни». Мурко, згорнувшись клубочком, солодко заснув, знаючи, що в його снах завжди буде місце для чарівного лісу і добрих звірят.